Всім привіт! двадцять дев'яте травня. І займаємося сьогодні своїм юмзом. Двигун Д шістдесят п'ять. Ставимо йому сальники від Ю М З. Тьфу, від М Т З. На двигун Ю М З. У нас якогось чуда масло через вихлопну летить. Це було у нас і раніше, але не так інтенсивно. Зараз ми шліфанули головку, перекинули кольця на, на поршнях і зробили клапана, це все. І я думаю, може там якийсь, не знаю, якийсь нагар був або ще щось, чомусь воно почало їсти масло так прям інтенсивно. Ну, іменно викидати через вихлопну. Так, щоб їло прямо аж ні, але викидай, викидай через вихлопну. І вирішив попробувати спочатку не лізти до колес, нічого, попробувати поставити якісь сальники, щоб направляючи не міняти, бо треба головку знімати. І є два види сальників на М Т З. Цей такий бюджетний. Він якби без ніяких зусиль, от наліз, все, але коли він отако грає, в мене враження, що він отако то лопне і тримати не буде. Є оцей варіант. Він потребує деяких зусиль при встановленні. Якщо його насильно забивати, він робить ось так. Зараз. І портиться в результаті. Він має ось такий, тут типу якби гумовий шар. Я його ножиком видираю і забиваю. Якби такою оправочкою, тут у нас є така от оправочка. Ось. Якраз заходить, забиваю. І виходить якось так. Тут два вже поставив, навіть пружинки поставив. Так як я один зіпсував, то виходить вже один поставлю отакий. Ну, у мене щось враження, що він тримати довго не буде. Але подивимося. Побачимо спочатку, чи ще це поможе на вихлоп, тому що думки різні. Майстер по двигунам каже, що це ролі не грає ніякої, бо я думав з направляючі. Він каже, це кольця на, на гільзах, треба шукати поршня з двома е, цими маслосйомними кольцями. Ну, це хто буде робити, зараз щось там міняти, знов долізти не хочу. Попробуйте що легше, а далі вже побачимо. Зробив такий сйомничок. Чи як воно не сйомник, коротше, щоб знімати ці. Тут гаєчку накрутив, затиснув. Там поршень якби підогнав до самого верху. От бачите.
Пальці від цього шнека на комбайні, це зігнутий палець. Заварив все гарно, тут якась і штуцер, якась різьба в мене була, точніше під цей налазить. Дуже зручно це все робити. Все, ніби показав. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.